Вітаю, друзі! Цей день настав. Я купив великого токарного станка. Насправді я його хотів дуже давно, з тих пір, як у мене появився маленький токарний станочок, в принципі, я зразу і захотів більшого. Тому що більше завжди краще. Я так доволі довго про це думав, розмишляв. І вже в таких сильних планах це було купити його 3 роки тому, коли ми з дружиною переїхали в новий будинок, ми живемо в іншому місті. І тут у мене така доволі гарна велика майстерня. І я, от, знаєте, так собі сидів і думав, от зараз я трошки-трошки закінчу ремонт в будинку, тому що ми купили недобудований будинок. І от зразу куплю токарного станка. Туди-сюди це тягнулося, а потім почалася війна. Я опять це відложив, тому що не зрозуміло, що буде далі. А потім, на жаль, я ще захворів. Я думаю, ви всі побачили, що я дуже сильно похудав. І я так думав, ну от я трошки оклигаю, от тоді. І опять же, з моєю хворобою в мене не було великого бажання працювати. Якось таке було, знаєте, доволі, ну, скажімо так, стомлене. Я був весь час стомлений. І отак воно тягнулося, тягнулося 2 роки вже це все тягнеться. А останнім часом мені стало прям зовсім погано. Я схуд ще дуже сильно. І, в общем, послухавшись розумних людей, а саме моїх батьків, <laughs> я поїхав на Київ. Там мене зустрів мій дальній родич, який дуже сильно мені поміг. В общем, і я попав в одну із київських лікарень. І де лікар мені сказав: та ти б, хлопче, ще трошки поїздив, та вже й нема чого було їздити. В общем, скажімо так, ну не скажу, що мене прям витягли з того світу, але впригнув я в останній вагон, зробили мені операцію. Там кое-що мене всередині порізали, стан мій був дуже негарний, кое-що викинули. Ну і суть цього розказу така, що хвороба в мене, на жаль, невиліковна. І от можу я прожити ще рік, може я проживу там ще 5, може 10, може й 15. Ну, деякі люди і 20, і 25 років з нею живуть, ну а деякі помирають, на жаль. В общем, вилікуватись не можна. Суть не в тому. Суть в тому, що я отак от лежав там, тратив по $200 у день на лікування, тому що лікування не дешеве, я вам скажу. Лежав і думав, кругом мене помирали люди ще, це лікарня, відділення там складне було, люди помирали. Поки я там лежав, коло мене померло 4 людини, прямо, грубо кажучи, на моїх очах. І я лежав і думав, що от завтра я помру, а на токарному станку так і не пограюсь. І повернувшись додому, я трошки оклигав, ну, наскільки це можливо, я ж кажу, я доволі сильно порізаний, похудавший.
Але в цілому, наче, скажімо так, я трохи живіший. І повернувшись, я поняв одне, що сприятливого часу в житті ніколи не буде. Потрібно брати і робити. Потрібно от брати і купувати цього токарного станка. Можливо, нічого й не вийде, а можливо й вийде. Але ждати сприятливого часу немає сенсу. Тому, повернувшись додому, я почав шукати токарні станки великі, гарні. Я поїздив по Україні трошки, а саме цікаве з того всього, що знайшов я цього станка за 20 кілометрів від себе. Тобто я шукав, ну не скажу, що прям по всій Україні, на Закарпатті я не був, але трошки я покатався. А найкращого станка я знайшов за 20 кілометрів від себе. <laughs> Значить, ну, найкращого в плані геометрії. Він не ідеальний, тому що хотілося б, звичайно, промисловий станочок типу там 1К62, 16К20, ну, більш такі стандартні моделі. А це все-таки така доволі рідка модель, така рідка, що на неї навіть паспорта не можу знайти. Значить, давайте я вам розкажу ближченько. Значить, модель даного станка ИТ-1620. Має 16 швидкостей. І, в принципі, при наявності змінних шестерень може різати великий, ну, доволі гарний набор різьб від 0,25 в метричному діапазоні до 56. Але потрібно такий от набор шестерень, на жаль, в мене його нема, до цього ми повернемося трошки пізніше. Так, що себе представляє? РМС у нього 1 метр, тобто можна заготовити заготовку довжиною в 1 метр і діаметром 400 мм над станиною. І також в станині є зйомна вставка, яка дозволяє обробляти заготовки діаметром 550 мм. На жаль, немає фрикціона, тобто вімкнення і вимкнення відбувається прямо замиканням контактів на електродвигуну, тобто прямі оберти і зворотні оберти. Трошки незручно, ну маємо те, що маємо, тобто фрикціонів немає. Зато із плюсів у нього є бистрі подачі і така от стандартна ручка перемикання, дуже зручна, не так як декілька, а от одна стандартна. Дуже гарна геометрія, дуже гарна, все рухається дуже плавно, дуже гарно. Просто ідеальна задня бабка. Коли я його оглядав, я поставив індикатора, видвинув піноль на максимум, і вона не рухається навіть одну сотку. Це просто ідеальна задня бабка з конусом Морзе 5. На жаль, у мене поки що ще немає ніякого інструмента, тільки три різця, які були придані вместе з ним. І я б вам хотів його вімкнути, тому що я ним точив і зараз я його вже підключив. Але, на жаль, трапилася якась халепа. Відтать, поки ми їхали, знизу знаходиться маслонасос, десь там щось стукнулись, і маслостанція на даний момент не працює. Тобто масло має подаватися на шпіндельний підшипник ось тут, ну і отут розбризкуватись на інші шестерні. На жаль, маслостанція зараз не працює, тому вмикати, звичайно, ми його не будемо.
Ось таке от станція СОЖ працююча. Ну, в общем, станочок супер. Геометрія просто бомба. Просто бомба. Звичайно, я ж кажу, є недоліки. Недоліки, тому що він зібраний ногами, треба все передивлятися, все. В общем, це дуже багато роботи, і, можливо, ми це теж будемо освітлювати на каналі, якщо вам цікаво. Та будемо освітлювати. В общем, суть така. На жаль, немає інструменту поки що. Це також все треба купити. Немає змінних шестерень, не працює маслостанція. Ну і, в общем, по мелочі. Маємо такий от електрошкаф, який більш-менш працюючий, і навіть схему до станочка. Так, по грошах. По грошах не скажу, що я його взяв дуже дешево. Ну, скажімо так, я взяв його за трошки нижчу ціну, чим він насправді стоїть. Не дуже дешево, але нормально. Продавець зовсім не схотів торгуватися. Трошки там дуже-дуже мало він мені скинув. Але в нагрузку віддав от такого станочка НГФ 110. Мабуть, вони десь обидва з одного місця, бо бачу, вони однаково пофарбовані чорним кольором. І станочок НГФ теж в гарному стані. Не знаю, що я з ним буду робити, оскільки він все-таки малуватий, можливо, залишу, можливо, продам. Тому що я не впевнений, що він мені потрібен. Ну, побачимо. З цим ми будемо розбиратися трошки далі. Зараз першим. Ну, давайте так, ще про станочок розкажу. Тоже класна геометрія. Працює обидва шпінделя, тобто є і горизонтальний, і вертикальний. Подачу на вертикальний реалізовано через електродвигун від стиральної машинки і плату регулювання обертів на ТТА. А там просто, звичайно, трифазний двигун і всі шість швидкостей також працюють. Гарно все рухається. Ну, суть не в тому, нам більше цікавий токарний станочок. В общем, отаке от відео, поки що просто похвастатись, тому що роботи дуже багато, потрібно інструмент зібрати. Ну, я трошки офігел від цен, скажімо так, тому що я привик, що до мого станка все стоїть відносно недорого, а тут трошки ціни такі, дай Боже. Ага, і немає, знаходиться 250-й патрон тут. Немає зворотніх кулачків, також треба буде то купити. Ну, це все таке, це все наживне, скажімо так. Основне розібратися з маслостанцією. Ну, в общем, будемо потихеньку рухатися. Будемо рухатись, щось робити, кудись двигатися. Так, ось таке от відео, просто похвастатись. На цьому все. Вам пока, до зустрічі, не хворійте!